Деньги, вот так, он деньги.
Перестань, всі будуть думати, що я тільки ради денег.
А у Мишки красненький конвертик.
Скільки ми сьогодні підняли?
Вы поняли прикол Нью-Йорка? Вот мы просто у нас обычный день, субота. А тут і німецькі марші, якісь ярмарки новогодні. Постоянно якийсь движ несеться, ребят. Ми сьогодні з вами проживемо разом нашу суботу, наш найбільш busy day, 5 зйомок. Будемо їздити на такому от красивому говорюші. Покажемо вам, скільки ми заробимо грошей, як ми тут катаємося по Нью-Йорку, і це все в наш робочий день. Лайк, підписочка, чайочок і погнали.
Що, погнали?
Приїхали ми на першу зйомочку. Чекаємо перших клієнтів. Hi, Carly. Nice to meet you. Show me your doggy. Oh my God, <laughs> he's so cute. Is it boy?
Yeah, boy.
Nice.
Робота фотографа — це в більшості комунікація між клієнтом і фотографом. Дуже важливо, як ти клієнта налаштуєш, щоб клієнт був розкріпощений, видавав свій максимум. Так, я подумав, зараз перечіплю мікрофон на Інну, нехай трошечки буде вам цікавого звуку.
Imagine it's your date, okay? So I want you to be playful, dance, you can like hug, you can like turn it around. So feel free to do everything you want. Amazing, guys. Nice, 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 nice. Yeah, cool.
Гарно хтось зробив собі подвір'я, виставив кучу рослин. Прям реально кайф. Ми тобі респектуємо, людина, яка робить оце. Тропічні рослини придають дуже-дуже-дуже класного настрою. І зараз фінальні пікчі.
Це місце насправді якесь популярне. Ми зараз закінчимо зйомку і прочитаємо про нього.
Thank you, thank you, thank you, and thank you so much. I really appreciate you both.
Thank you so much. Yeah. Have a great day. Yeah, thank you so much. Ну що, time to coffee. Та отут от кавуньки можна взяти. Одна матча латте пішла, а medium flat white. Here we go. 13 доларів нам получилось кавусенька і матча латте.
Коротше, розказую, Pete's Tavern – це найстаріший безперервно діючий бар і ресторан міста. Його цінують за історичну атмосферу. І письменник О. Генрі написав тут «Дарунки волхвів». От легенда, і вже всі туди ходять. Він уже дуже популярний.
Ну, это не просто легенда, это история.
Да.
Это история.
А може бути легенда, тому що говорять, що він нам написав, ну це не точно.
Перший photoshoot is done.
Заробили 300 баксів, година часу. Поїдемо зараз в Централ Парк. А поки що п'ємо нашу кавунічку і відпочиваємо.
Уч, уч, уч. Ін, ти бачиш, як Нью-Йорк оживає? Прям на глазах.
А ти знаєш, що я помітила, що нью-йоркерці, ну тоді манхеттенці, вони дуже люблять ходити по кафешкам, от даже на сніданок, от вони вдома не готують. Коли ти от ходиш пить каву, наприклад, в кафешку, і ти так от розглядаєш людей, може навіть когось запросив з собою. Тобто ти не один, ти не з телефоном, ти на вулиці, тобі кайфово.
Вот, то ж саме так на Burning Man. Тобто, в принципі, ти би міг весь час тусуватися біля своєї машини, там зробити собі кемп-зону, поставити якісь стульчики і постійно будь там. Вот, но ми на Burning Man ми завжди виїжджали і були з людьми, були в якихось нових класних місцях. І от в житті, напевно, теж так треба випльовуватися з дому чаще і ходити десь от, шастать. Причому
And they be like, who that? We that, who that, we that, who that? Take a picture, baby, let me step back. Who that? We that, who that, we that, who that? Take a picture, baby, let me step
Зараз покажу, як встав. Опачки! Машину тут уже поставити нема де, а мотоцикл — безмежні переваги мотоцикла в порівнянні з машиною. Причому я думав, що спочатку стати тут, ну от, ось сюди. Але я завжди дивлюся на автомобілі, які стоять. Типу оцей автомобіль з камерою заднього вида і з парктроніками. Скоріш за все, він не в'їде в мотоцикл. І у нього там попереду є місце. Тобто він тут виїхати може, у нього є достатньо місця. А от ці машини більш старі. І я так чисто логічно прикидую, що лучше паркуватися біля машин, які мають більш сучасні системи. Бо я бачив відоси, де чуваки тупо заднім ходом здають, валять байк, байк отак падає, і вони просто уїжджають. Ти приходиш, у тебе байк от просто так от на полу валяється. Понятно, що він весь поцарапаний, і ти навіть нічого з цим зробити по суті не можеш.
Наш другий клієнт. Ребятки катаются на лодочке. Мишунька уже пошел в кураж.
Хлопчик щось робить таке цікаве. What are you doing? What are you doing? What are you doing?
I don't speak English.
Ah, you don't speak English? Don't worry. Я тоже не разговариваю по-английски. <laughs> Це нормально. Ми всі в Америці не разговариваем по-английски.
Що вообще саме дивне і саме смішне в сьогоднішній фотосесії, те, що ми зараз от зустрілися з цими клієнтами, зараз ми йдемо там в одну точку, отут на мосту, і тут я зустрічаюся з іншими клієнтами, і Мішка йде з цими клієнтами, а я залишаюся з іншими клієнтами, і потім ми знову зустрічаємося і їдемо на наступну фотосесію. Коротше, вийшло сьогодні дуже прикольно, що типу я просто по дорозі к своєму клієнту фоткаю ще цих клієнтів. Це взагалі прикольно. Шунька, пока-пока-пока.
Пока-пока.
Музичку слухає.
These two guys, this one guy was like, I'm sorry, this one older guy was like,
А це, коротше, бізнес, теж якісь СНГшники, українці чи росіяни придумали. Коротше, чувачок робить газети, тут на мосту фоткає людей і продає їм газетку.
Так, це мої другі клієнти, можна сказати, вже треті. Я їх знімала ще в минулому році. Вони продають пальта, курточки. І от, коротше, ми знімаємо такі фотографії. Мої дівчатки ушли. Я йду до Мішуньки, бо зараз <laughs> прийду на зйомку, типу, как будто бы я і була весь час на зйомці. А за цю зйомку я взяла 150 доларів, тому що я вже з ними знімала 3 чи 4 фотосесії. У мене ще тоді був прайс 150 за годину, тому я вирішила, що я не буду їм піднімати ціну. Гілка, бачите, така дивна. У мене за годину людина платить від 150 до 300 доларів. Отак от.
Так, коротше, situation така. Значить, я зараз фоткаю ще одну лодку тут біля Боубріджа. Ми йдемо на ще один спот, і потім вони пливуть, уже здають лодки. І ми всі з хорошим настроєнням фоткаємося там десь в Централ Парку всією групою, вже не на лодках. І на цьому фотосесія буде закінчена. А от і парад пішов. Опачки, Харібо, Харібо. Oh, thank you so much. І не теж роздали щось. Браслетик, да?
NJ learns German.
Ага, promotion, promotion.
German не цікавий, не цікавий.
Тільки Dutch.
Тільки Dutch.
Все, Інна, короче, нашла дві дирки, а это значить що? Якщо дві дирки.
Я просто побежала. Меня никто не остановит.
Oh, guys. <laughs> Awesome, awesome, awesome. Ой, блядь. З рюкзаками пролазить дирку важко, але ми це зробили. І все. Графіті, графіті. Кажу, тут дівчатки фоткались.
Ballin' on the court, tell 'em swish. Back to back, making plays, throwing fists.
Які креативні дівчата. Це so cool.
She an angel on the court, got 'em sick.
Yeah. А я трохи Інну пофоткав в процесі.
Alley oop on the track, got 'em asking who is this? This. Run it back, I can't play, I call it quits. Woodrow Wilson on the bill, got that money, he gon' trick. Bad boy, got act hard, running laps, got him quick. You know I need that money, I'm just tryna go legit.
Відчуваю, що принесли коктейльчик мій, це означає, що час виходити з медитації. О, вау! І відчувається як кагорчик такий легенький. І ще такі вишневі нотки. Типа, знаєте, як у нас п'яна вишня в Україні. Такі ж. Я побачила, як ребяткам принесли це в бокальчики. Я така: "Oh my God, це мені треба". Ой, мама мія.
Короче, вона каже, що це, що вона не може навіть мене підмінити на мотоциклі.
Я не їжджу на мотоциклі, поэтому Мішунька їздить, а я п'ю. Була дуже зла, така зла, це просто фініш. Мені було так херово, от я буквально медитація, минутка, просто вошла в себя, от сюди дивлюсь, короче, в цю точку і дихаю. Все, попустила, ну вот сразу же, представляете?
<laughs> А може, це коктейльчик вишневий?
Все.
А тим часом принесли їжу.
Короче, ми зараз попали на happy hour, щоб ви розуміли, отак один рол 6 доларів. Тобто оце блюдо 6 доларів, рол 6 доларів і ще 6 доларів.
Вот это 6, вот это 6, і ще зараз принесуть один за 6.
Ні, вот воно там два, ти що?
А, тут два сразу.
Конечно, ти що гониш? Розкатав губу. Ну, Мішунька, ну дуже сильно хотів цей рис, дуже сильно. От йому принесли, теж 6 доларів, happy hour. Ну, виглядає ще класно, таке повноцінна страва. Мой гурман, мой гурман, давай. Наїдайся. Слідуюча фотосесія, будеш ти сам працювати без мене. Коротше, у мене такий прикол, я Мішку завжди відправляю на зйомку івентів, бо мені це дуже довго і дуже скучно іноді. От, і я така кажу Мішуні: "Вперед". І він такий: "Я пішов". Деньги, отак, он, деньги.
Перестань, всі будуть думати, що я тільки ради денег.
А заради чого?
Ребята, я тут только ради денег. Ні, насправді мені подобається частина там, де платять. Хороший рис, кстати, ти знаєш? Дивись. Тут повноцінне реально блюдо, і воно, знаєш, що мені нагадало? Оцей рис, який на Шрі-Ланки робили. І я тобі отвечаю. Великолепно.
Ну що, нам вийшло 30 доларів на двох, плюс 5 доларів чай. Коротше, посчитай по 15 доларів з людини.
Це для Нью-Йорка.
Чотири страви, напиток за 6 доларів. Ну, ми просто попали реально в happy hour, нам тупо повезло, було б набагато дорожче насправді.
Ну, для Нью-Йорка це взагалі дуже хороша ціна.
Да, просто скажіть, скільки в Україні от, счет був би, да? Чотири страви і напій в суші-барі.
Ну да, цікаво.
Ё-моё. Тут уже різдвяна ярмарка. Ну що, ребята, от ми і десерт отримали, в принципі. Це заморожені ягоди в шоколаді, пожалуйста.
На шару. Офігенно.
Вы поняли прикол Нью-Йорка? Вот мы просто у нас обычный день, субота. А тут і німецькі марші, якісь ярмарки новогодні. Постоянно якийсь движ несеться, ребят.
А от і магаз, який я йшов.
Мой лакшерный мужчина пришел нюхать лакшерные духи. Оці духи я пшикнула сюди, зараз дам Міші понюхати.
<laughs> Я б сказав, би чимось знайомим. <laughs> Погріб, сладкий погріб.
Морковка.
А, Реально?
Реально морковка це.
Вот реально, как будто в дедушкин погреб спустился, де морковка є.
Ну да.
Реально, да? Так і пахне. Це той випадок, коли отак обично мужчини сидять, чекають своїх девушек, своїх жон, своїх любимих. А тепер Інна сидить і чекає, як я парфуми вибираю. Все, зустріли вже дівчинку.
Я до сих пор п'яна після п'яної вишні. А робити нічого не хочеться. У нас насправді зараз хороший клієнт. Знаєте, є такі клієнти, які ну, опять всі сводяться к деньгам, но на самом деле, вот, ну, от реально, вот якщо клієнт жлоб, то у них якби і івент такий слабенький, і вони самі по собі.
Давай так, проще. Працювати прикольно в красивых местах, с красивыми людьми и когда дорого-богато. Давай просто, ну слухай, давай подытожим по поводу вот это денег.
Опять.
Смотри, фотография — это что? Это творчество. А творчество что?
Це що?
Повинно бути оплачено.
Окей.
А тут це починається, це некрасиво, все ради денег. А скажіть, хто виходить із дому і щось робить на роботі і робить це просто так?
Мішуня работает. Мішунь, розкажи пару слів.
Ой, блін, важко, я вже втомився. Ну тут цікаво, тут всякі движухи такі китайські, я такого ні разу ніде не бачив. Реально цікаво, пішли, я щас покажу. Вони сиділи тут на коленках і давали чай. Типа вони його благословляли, давали людині чай, його випивала. А деякі гості навіть чай просто понюхали, навіть не пили. Прикинь, причому китайці.
А чого?
Ну, це традиція, но їм, походу, вже навіть цей чай не вкусний, я не знаю, вони навіть його не пили. Я хочу вже попробувати цей чай. О, Інна взяла собі чайок традиційний китайський. Чай дійсно обычный, зелений. А потім після того, як випили чайок, знаєш що? Дають конверт з бабками. Типа благодарность, поняла?
А? Ребята, що це Америка з нами зробила? Ми тільки те, що і робимо, що говоримо про гроші.
Да.
А вот і конвертик з деньгами. Прихожу, а у Мишки красненький конвертик. Просто з чемоданчика достала.
Да, і вона мені цей конверт даже коли передавала, вот так передавала. Вот знімай. Вот так вот дала. Тримай.
О, як це мило.
Я хотів спитати, як тобі сьогоднішній день?
Ти знаєш, хороший, хороший деньок. Зазвичай ми з Мішею розділяємось, він окремо, я окремо їжу.
Ну да.
Трошечки скучно, трошечки важче.
Скажи, вдвоєм прикольні роботи.
Угу.
Ну, якщо для мене, то мені дуже сподобалось, по-перше, працювати з тобою, професіональним фотографом. <laughs>
<laughs> И на этом мы закончим видео, да, как в прошлое, помнишь, поржали?
Вот. А по-друге, мені сподобалось, знаєш, що ми з тобою так, типу, легко все робили сьогодні. Реально, якщо чесно, ну, типу, от тіло все.
Ребят, лайк, подписка.
Ми продовжуємо. Ми просто, ладно, скільки ми сьогодні підняли?
А, да, кстати, 1600 доларів за сьогодні.
Це самый важный вопрос. 1600 за сегодня.
Угу. Угу.
Ребята, 1600.
Це, ну, це типа немало. Це ні хрена собі, я б сказав.
Коктейлі, суші.
Да, і якщо б ми ще й би <clears throat> працювали би separate
Манхаттан. Да. То було б більше.
я думаю, що це б сума була б круглее.
Угу. Можна навіть double робити, насправді.
Да. Ну важко.
Да, дуже важко. Дуже виснажує, реально виснажує.
Да. Вдвох ще так оптимально.
От я, до речі, так працювала, от коли без Мішки працювала, мене реально по 5-6 зйомок було в день. Бо я так вигоріла, що я просто вообще не хотіла нахрен вообще работать. Так що от такий режим, він дуже щадящий.
Ну все.